Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки.
Так, позгрібала, пообрізала. Тут осінню я полінувалася півники зрізати, іриси. От згребла тут, от зараз це все я буду. Отут хризантеми були в мене. Я їх зрізала. Тут уже лізе в мене отут тюльпанчик один, ось він тут одинокий, хоча в мене тут цілий ряд тюльпанів. Я їх позаминулого року купила, висадила, і минулому році були тільки листочки. Надіюсь, що ще вони, ще тут до троянд я не дійшла. Отут все зрізала, тут ця вдовиця в мене така висока, розгребла отам ті купи від цього, як його, господи, від крота. Так, тут теж зрізала всі хризантеми. Тут зараз мітлу візьму, змету з цих доріжок. Листя. Отут було повно листя, ось воно вже в мене тут все. Отут вже в мене півники мої лізуть. Там хризантеми зрізала, вже теж молоденькі йдуть. Ну, коротше, лишилося мені зараз це зібрати ці листки. От. І сьогодні вже все. Отам ще згребла обрізані. Там були ще троянди, ще листя позгрібала. Ага, ще ось тут в мене є така цікава штука. Тут в мене ця моя лавочка вже, бідося, вона така вже. От там стріляє, думаю, що це за стріляє, вже дергаєшся від кожного звуку. А це лопаються ось ці в гліцинії, ці такі висять, як фасолі, ці довгі штуки, там, де у них насіння. І от вони тріскаються і розлітаються на всі сторони. Такі звуки тут. Ці трояндочки вроді обрізала ж осінню, ні, все щось все одно прогавила. Тут у мене ніц так не вийшло з того, що я там от троянди ще три стоять під, ті дві вже треба просто викинути. А ось тут в мене, бачите, що це тут таке в мене росте? Це ялиця. Це мені діти привезли, були в Карпатах ще до війни. Були в Карпатах. І малесеньку таку десь виколупали. Зовсім таку вона була, я знаю, сантиметрів, ну, може, 5. Корінець і одна ця верхушечка. І я її сюди тикнула. Думаю, щоб дітей, так би мовити, не обідити. <laughs> Ось. І думаю, буде, буде, не буде, то так і буде. А вона, дивіться, тут дві штучки їх, оказується. Я вже й забула, що їх тут дві. І ще був тут, а його вже тут нема. Щось таке колюче вони теж привезли невеличке. Десь я його теж тут тицяла. Але я вже його тут не бачу. Немає, значить, його нема. А ця тут, дивіться, росте.
І я не знаю, що з нею робити. Напевне, її звідси треба якось забрати кудись. Що ж вона тут буде, бідося? Подумаю я, що з нею. Так, тут я вигрібла. Тут в мене розсадник тих півників. І я тут їх тицяю такі. Якщо виходить щось гарне, я його пересаджую далі. Тепер треба ось тут під цим парканом треба це все загребти. Боже, тут стільки роботи, коли це я маю все робити. Це якийсь трындець, м'яко кажучи. <coughs> Це в мене тут гібіскус, там ліщина, яку я теж хочу звідси прибрати. То старенька там була вишня, вона теж ні до чого. Тому повно в мене гібіскусів, я сама їх висаджувала з насінинок. Може, комусь треба, пишіть, виковиряю і з задоволенням відправлю. Ось тут ця форзиція тут. Тут в мене була гірка. А ось це гортензія така, ну, боже, як вона, забула, як вона там називається. Така вона цвіте такими великими рожевими. І тут маленький в мене самшитик. От. Тут в мене була гірка, але тут все повиростало, заросло, троянди виросли, і тої гірки тут взагалі не видно. Лишилась тут лаванда, оця юка. Тут в мене був такий парканчик, були горщики на ньому, але того всього вже тут геть не видно. І я вирішила тут, в мене ще посаджені тако в ряд попри ці пеньки анемони. Я думаю, оце вони зацвітуть. Я буду бачити, де вони, я їх звідси виберу. От, і лаванду цю заберу звідси, юку, може, і лишу. І по-новому цей пеньки лишу. Побачу, щось я тут придумаю по-новому. Якийсь такий закуток. І там я ще хочу посадити під той паркан ту герань таку, щоб вона затягнула. Ця садова геранька, вона так гарно все затягує, бур'ян не росте. І це в мене такий план. Як то кажуть, кожен Іван має свій план, отак і я. Що з того плану вийде, не знаю. Як вийде, так і вийде. От, отаке. Така все. Я вже заморилася. Зараз тільки позбираю це листя і. Ой, блін, хризантемку одну не зрізала. Дві. Там ще в кінці в мене дві хризантемки. Добре, зараз я їх прогавила. Буває таке теж. Зараз я їх зріжу, листя зберу і все, йду чаювати і віддихати. Як віддихати? Йду робити відео, бо сьогодні до мене приходила моя маленька учениця. У мене є така учениця по декупажу Домінічка. І ми з нею робили великодню таку композицію. Вона давно вже просилася, я не мала все часу. І сьогодні ми зробили ту композицію. І як буду мати здоров'я, може, ще сьогодні зроблю я те відео. Отут я склала свої відра. Дивіться, скільки в мене попелу тут і полотно. Це я закупила вже. Ой, ще в минулому році так руки не дійшли. От. А тут, бачите, в мене цей газон штучний. Але я думаю, його звідси забрати. Чого я його тут зробила? Бо тут капає водичка з цієї. Коли дощ, вона сюди дуже-дуже тут мокро завжди, тут кваця така. І земля така забита, як болото тут. Але я думаю, я цей газон, він вже такий тут страшненький, йому вже роки. Я його планую звідси забрати і, може, зроблю таку, десь в мене там були такі напівтруби, як покласти, щоб воно ніби туди текло. Ну, це ще я буду, так би мовити, бачити, що з того буде. Ну, от і все. На цьому я закінчую. О, моя помічниця вилежується. Всім гарного вечора, мирної ночі без тривог. Пока.